Працювали, сиділи на касі. Потім щось. В общем, ми попадали з кас на пол, оглушило. Спочатку не зрозуміли, а тепер щось злякалися.
Услышала грохот сильно, так поворачиваюсь, потом вроде как вот еще один. Люди падают, вот, которые выходили с магазина. Я упала сразу, я э, ки- упала на землю.
Ось тільки підійшло. Бачу эти саме, вот. Стопаки оба одлетіли, повреждені. Ось о, і, і стекло, і бокове двері. Одну машину розбили в тому году. КАБ упав возле гаража. Два осколка залетіли, стіну пробило і теж ж стекла, і передні, і задні, і это саме. Новая машина в гараже стояла, это пользовалась сейчас.